Коли візуальний телефон VPDVO10 з'явився на ринку в 1999 році, він рекламував небачену раніше функцію – камеру. Маючи лише 0,11 мегапікселів і пам'ять на 20 фотографій, візуальний телефон є пережитком у порівнянні з сучасними пристроями з трьома окремими камерами, кожна з яких має у 100 разів більшу роздільну здатність. Але хоча ця технологія значно покращилася у 21 столітті, інженери швидко наближаються до жорсткої межі якості телефонних камер. Щоб зрозуміти цю межу, нам спочатку потрібно дізнатися, як працюють камери телефонів. Як і будь-яка інша цифрова камера, коли телефон робить знімок, світло потрапляє через об'єктив. Об'єктив фокусує світло на датчик зображення, вкритий сіткою фотографічних майданчиків. Мікроскопічні датчики світла приблизно в 100 разів менші за піщинку. Існують мільйони таких сенсорів, і кожен з них покритий червоним, зеленим або синім фільтром, що дозволяє йому вимірювати, скільки світла відповідного кольору потрапляє на нього. Потім ці вимірювання спрощуються, округлюючи їх до менш детальних чисел. На цьому етапі втрачаються деякі дані, що знижує якість кінцевого зображення, але це необхідно для процесора камери. Цей комп'ютер може обробити лише стільки інформації, скільки може розшифрувати три набори кольорових даних, щоб зібрати цифрове відтворення зображення. Хоча якість кінцевої фотографії залежить від кожної деталі фотоапарата. Ніщо не визначає вигляд цифрового зображення більше, ніж датчик зображення. Інженери оцінюють якість датчиків зображення за трьома показниками. Перша – це роздільна здатність або рівень деталізації. Датчики з більшою кількістю фотооб'єктів забезпечують кращу роздільну здатність, оскільки камера може збирати більш деталізовані дані про світло. Другий і третій – це динамічний діапазон і шум. Динамічний діапазон – це проміжок від світлого до темного в межах однієї фотографії. А шум – це зернистість, яка може виникати через погане освітлення, тривалий час експозиції або перегрів камери. Обидва ці фактори можна покращити, використовуючи більші фотомайданчики, які можуть захопити більше світла в цілому. Цей ширший діапазон даних допомагає процесорам краще вимірювати інтенсивність вхідного світла, додаючи контрастності та зменшуючи шум. Простіше кажучи, щоб зробити кращу цифрову камеру, потрібні датчики зображення з більшою кількістю більших фотоелементів. Інженери це знають. Насправді, саме так вони створили найкращі камери, які має людство – гігантські телескопи, що фотографують глибокий космос. Але телефони не мають навіть такої площі сенсора, як стандартна дзеркальна камера, не кажучи вже про площу поверхні масивного телескопа. Насправді, більшість сенсорів камер телефонів не більші за горошину. На щастя, ці пристрої мають технологічну хитрість, яка компенсує крихітний розмір камери потужними процесорами. Коли ви робите знімок на телефон, цей кишеньковий комп'ютер починає запускати складні алгоритми, які часто починаються з того, що потайки роблять серію фотографій у швидкій послідовності. Потім алгоритми маніпулюють цими знімками за допомогою математики, щоб ідеально вирівняти їх і визначити найкращі частини, перш ніж об'єднати зображення в одну високоякісну фотографію.
Кінцевим результатом є зображення з меншим рівнем шуму, ширшим динамічним діапазоном і вищою роздільною здатністю, ніж можуть досягти сенсори. Цей підхід відомий як обчислювальна фотографія. І, ймовірно, саме завдяки такому підходу телефонні компанії продовжуватимуть рекламувати дедалі кращі камери, не вдосконалюючи при цьому свої датчики зображення. Сьогодні ці алгоритми часто використовують машинне навчання, коли телефони вчаться покращувати ваші знімки на основі шаблонів, знайдених у величезних базах даних фотографій. Наприклад, нічний режим надає пріоритет динамічному діапазону та шумозаглушенню, тоді як портретний режим наказує телефону сфокусуватися на центральному об'єкті і розмити фон. Машинне навчання також дозволяє нашим телефонам робити протилежне, розмиваючи обличчя для швидких, відвертих знімків. А новіші програми можуть навіть допомогти вам повністю видалити небажані елементи. Тож за допомогою програмного забезпечення навіть телефони з найменшими камерами можуть робити чіткі, деталізовані фотографії близьких, вражаючих краєвидів і, звісно, багато-багато їжі. А тепер уявіть собі простий, веселий спосіб вчитися потроху щодня, витрачаючи на це лише кілька хвилин на день. На Brilliant є тисячі невеликих інтерактивних уроків з математики, аналізу даних, програмування тощо, і ви можете вписати їх навіть у найнапруженіший графік. Відвідайте brilliant.org та натисніть TED-Ed, щоб отримати 20% знижку на річну підписку.